Кашпохи піднабрали, набрали свою масу зелену, вже такі красавчики, красотуліни. Я хочу вам показати також на прикладі різних сортів, чи треба їх ще формувати, чи вже не треба. Да? От багато дуже таких запитань. Що робити? Треба різати обов'язково, чи не треба різати обов'язково? Зараз покажу. Купили ви чи виростили ви таку ампельну петунію. Да? І з цього стаканчика одну, я завжди сажу одну в кашпоху три-п'ять літрів одну. Виростає така штукенція, да? Ну дивіться, ну що це за біда? Таке я не люблю і я таке ріжу. Беру ножиці і отак по колу, так, щоб вам було видніше. І по колу, так симетрично, хоп, хоп. Оці всі довгі пагани, довгі оці палки повипускала. Таке, ну, ну це не то, ну воно не гарно. Ви оце отак обріжете і буде, я вам зараз покажу, в мене є такий сорт, що я вже його трошки підрізала, але е, є різні сорти, є які дуже е, багато разів треба чекати, а є, які формують себе прям таким шариком ростуть і не треба його, просто вже не треба, він дуже вже гарний сам по собі. Опа, зробили ми такий, бачите, симетричний шарик. І буквально через два-три тижні це буде ось така крутячка. Наступний. Наче, да, наче гарний цвіте, ну не гарний він, подивіться, тут дирка, тут довше. Роблю ті самі процедури. По колу симетрично роблю йому зачіску. Це, мабуть, буде для вас саме страшне. Ви скажете, ні, жалко, вже квітне, гарний, куди його різати. Але він не гарний, ну не гарний він, ну подивіться. Ну якесь таке ото, шалтай-болтай. Не люблю таке, люблю гарні набиті шарики. І тому я беру, не жалію. І разом з квітами, повірте, він буде набагато кращий. Він наб'ється і буде така бомбезність, що просто капець. Все підрізала. На кожному виробництві є свої відходи, да? У мене вони такі, такі, красавчики. Так, дивіться, наробили ми такі симетричні шарики. Ну, правда ж видно, що воно так прям гарненько, кругленько. І так він буде рости. Два-три тижні ви побачите е, різницю. От дивіться, цей був підрізаний. Це такий самий сорт, ви бачили. Ну, дивіться, ну шапенція вже. І це ще мало для нього, він ще не ростить.
А, на інший сорт, на прикладі. Дивіться, тут нічого не різалось і різатись не буде, бо тут не треба. Дивіться, просто ідеальний симетричний шар, кулька. Ну, тобто не треба. Тут просто раді того, щоб порізати, не треба. Він ідеально росте. Також ось о. Ну, бамбей. Дивіться, теж не різаний, він сам себе формує ідеальною шапочкою. Тобто не потрібно просто кожний брати і все різати. І так я своє багатство прохожу і таким чином дивлюсь е, на вазончики. Перевіряю, що треба стригти, що не треба. Подивилась, цей не треба, шапочка росте. Наступний теж ще не треба, трошечки палички пустив, ну подивимося, як буде себе поводити. Цей, хорошо, тут ще молодесенький, хай росте, не трогаємо, побачимо, що буде далі. Тут ось опустив палки, треба різати. Тут бамбалейло, тут не треба. І отак ми дивимося, дивимося по сортам. Ой, боже, чуть не впала. Що гарненько росте, а що трошечки можна і підрізати. Все не треба. Ну і зразу вам а, скажу, що з ним робити, да, вообще? А, щоб два рази не ходити. Купили ви вазон, чи виро, ну, коротше, купили. А, вони люблять сонце, сонячні місця. Якщо це буде тінь, ну, йому буде хендехох, це буде не те, що треба, він перестане цвісти, він буде тягнутися, воно буде негарне. А, що сказати вам ще? Повісили, поливаємо, підняли отак низ і підлили. Отак зверху не треба. Підняли, пролили, що там, чи шланг, чи лієчка, чи стакан. Налили. Якщо це спека, то можна і зранку, і ввечері поливати, бо дуже, коли жарко, вона дуже швидко пересихає. Коріння дуже масивне, воно заплітає повністю ком землі і дуже багато п'є. Що ще немало важливо? Дуже багато хто не знає. Так, багато хто знає, але багато хто не знає, як відривати цвіточки, які відцвіли. Багато хто робить отак. Дивіться. Багато хто робить отак. Відцвіла квіточка, витягнули і все. Ні, це неправильно. Треба зривати разом з цим зелененьким хвостиком.